Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
У Києві 8 ранку для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. В Умані на Черкащині унаслідок нічної атаки росіян пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, окупанти атакували місто дронами, розгорнуто штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Водночас мер Умані Ірина Плетньова зазначила, що у місті перебої зі світлом. Наразі енергетики відновлюють, налагоджують також подачу тепла у домівки. Водогін працює зараз на генераторах. Одесу сьогодні зранку теж атакували ворожі дрони. Як повідомив міський голова Геннадій Труханов, за попередньою інформацією є пошкодження житлових будинків. Зайнялися 4 легковики. Інформації про загиблих чи травмованих наразі немає. Більш як половина усіх боїв на передовій за добу припадає на Покровський напрямок. Це останні дані Генерального штабу Збройних сил України. Докладно про ситуацію на усіх ділянках фронту нам готовий розказати речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Він наживо зі студією. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває 1070-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 159 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти 5 разів минулої доби намагалися атакувати поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку учора відбулось 6 атак російських загарбників неподалік Піщаного, Кутівки, Петропавлівки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів поблизу Новоєгорівки, Копанки, Макіївки, Тернів, Зеленої Долини, Ямполівки, Зарічного та Колодязів. На Сіверському напрямку Сили оборони України успішно відбили одну атаку противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти 7 разів атакували у районах Часового Яру, Ступочок, Предтечиного та Білої Гори. Успіху не мали. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак у районах Торецька, Кримського, Диліївки та Щербанівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 85 атак російських окупантів у бік населених пунктів Водяне Друге, Зелене Поле, Єлизаветівка, Миролюбівка, Сухий Яр, Зелене, Котлине, Удачне, Котлярівка, Успенівка, Преображенка, Богданівка, Баранівка, Промінь, Покровськ, Новоандріївка, Шевченко, Дачне та Янтарне. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулої доби здійснив 8 атак у районах населених пунктів Новосілка, Костянтинопіль, Роздольне та Велика Новосілка. На Оріхівському напрямку російські окупанти намагались двічі атакувати позиції Сил оборони України у районі Новоданилівки та в напрямку Оріхова.
На Придніпровському напрямку українські воїни успішно відбили 3 атаки ворога. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Українські воїни відбили 13 російських атак. Минулої доби ворог завдав 24 авіаційні удари, скинувши при цьому 30 керованих авіаційних бомб. Здійснили 302 обстріли, зокрема 3 з реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 28 авіаційних ударів, скинувши 60 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5 тисяч обстрілів, а 87 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2411 дронів «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів за добу?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу та два зенітно-ракетні комплекси російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1380 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 12 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 72 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 86 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Я вам дякую за докладну інформацію, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Дві людини загинули і ще дві поранені унаслідок атак росіян по Херсонщині протягом доби. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, під ворожим вогнем 39 населених пунктів. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Пошкодили багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Понівечили також гараж, складське приміщення та сільгосптехніку. Нову підземну школу відкрили у Харкові, побудували на 8-метровій глибині, щоб витримали ракетні удари. Звели за півроку, відкрили 9 класів, а за місяць, коли завершиться друга черга будівництва, буде ще 8. Місце розташування закладу не розголошують з міркувань безпеки. Це вже друга повноцінна підземна школа у Харкові. Під час будівництва врахували попередній досвід, тож коридори стали ширшими. А для дітей з особливими потребами обіцяють облаштувати підйомники. У цій школі навчатимуться 750 дітей у дві зміни. Загалом у місті працюють над зведенням ще 5 підземних шкіл.
Ще три школи, які будуть побудовані до кінця весни, а інші школи будемо відкривати вже з 1 вересня. До нас такого ніхто не робив, і проєктно-кошторисна документація, і тендерні процедури, і будівельні роботи, і це все ускладнюється цим, що погодні умови є, і під землею потрібно працювати, і війна йде.
Заходиш в заклад освіти і ехо нікого немає, тільки комп'ютери, там десь по той бік дитина. Все одно немає оцього, знаєте, от психологічного контакту, такого близького з дитиною. Діти зараз от прийшли, вони почали нас обіймати, у них стільки емоцій, вони такі раді, вони обіймають один одного. Тобто от та соціалізація, яка от зараз вона почне вибудовуватися, бо була втрачена за 3 роки у дітей.
Понад трильйон гривень цьогоріч закладено на соціальну політику в Україні. До слова, це друга за розмірами стаття видатків у бюджеті після оборони. Чималий відсоток урядовці планують витратити на нові види послуг, зокрема на програму «Дитина не одна», яка має на меті фінансово допомогти родичам осиротілих дітей. 4 мільярди піде на послугу «Тепла зима», яка має допомогти вразливим категоріям громадян та родинам з дітьми легше пережити холоди.
Тому що зазвичай найменші певні ресурси, які спрямовуються напряму в бюджет, але забезпечити і впроваджувати додаткові.
У планах Міністерства соцполітики розширити програму муніципальних нянь.
Ми запровадили абсолютно нову послугу і виплату «Тепла зима», якої раніше не було. І ми плануємо, що вона буде щорічною. Це для того, щоб людям і родинам в вразливостях, які мають дітей, допомогти підготуватися до зими. Ми масштабували послугу муніципальної няні. І на другий рік в цьому році ми зробимо її ще більш широкою. Сьогодні це професійна діяльність, коли кожна няня має мати можливість до 3 дітей виховувати. Ми збільшили вартість догляду за однією дитиною до 8 тисяч гривень, і це вже така сума, яка дозволяє в невеликих громадах, де немає садочків, непогано заробляти людям, які шукають додаткової роботи.
34 тисячі гривень штрафу за п'яне ДТП з 4 потерпілими. І позбавлення водійських прав на 3 роки. Таке покарання призначив Броварський суд екс-голові Броварської райдержадміністрації Володимиру Майбоженку. Резонансне ДТП сталося торік, 26 квітня. Тоді Майбоженко не впорався з кермуванням та в'їхав у натовп. У його крові було виявлено понад 2 проміле алкоголю. Як зазначили у суді, екс-чиновник пішов на угоду з потерпілими. Утім, у Київській обласній прокуратурі заявили, що будуть оскаржувати це рішення суду.